Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся, я ж на милість Твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо велика милість Його над нами, й істина Його перебуває вічно. Алілуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його, і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість. І я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав, і до Бога мого молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зотлію, чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені, і Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи Боже мій, буду славити Тебе повік. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй, на Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою, бо милість Твоя перед моїми очима, і я ходив у істині Твоїй. Не сидів я з людьми нечестивими, і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників, і з нечестивцями не сяду, умию в невинності руки мої, і обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї, не погуби з нечестивими душі моєї, і життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконня, а правиця їхня повна підкупів. Я ж у непорочності моїй ходжу, спаси мене, Господи, і помилуй мене. Нога моя стоїть на дорозі правди, у церквах буду благословляти Тебе, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат Твоїх і благословив синів Твоїх у тобі. Він утвердив у межах Твоїх мир і поживною пшеницею насичує тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його, сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає, кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть? Пошле слово своє, і розтануть вони, подме вітер його, і потечуть води.
Він сповістив слово своє Якову і суди свої Ізраїлю, не вчинив він цього нікому іншому з народів, і судів його вони не знають. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Так нехай скажуть визволені Господом, яких Він визволив із руки ворога, і зібрав їх із усіх країв, зі сходу і заходу, з півночі й півдня. Блукали вони по пустелі безлюдними шляхами і не знаходили міста заселеного. Голод і спрагу терпіли вони, знемагала в них душа їхня. Тоді взивали до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх із біди їхньої, і привів їх прямою дорогою до міста заселеного. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських, бо Він наситив душу спраглу і душу голодну сповнив добром. Вони сиділи в темряві і тіні смертній, сковані скорботою та залізом, бо не скорилися словам Божим і зневажали вони Всевишнього. Він же смирив серця їхні стражданнями, вони падали і не було кому допомогти їм. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, вивів їх із темряви і тіні смертної, і кайдани їх розірвав. Нехай же прославляють Господа за милість Його і дивні діла Його для синів людських. Бо розбив він брами мідні і замки залізні зламав. Непокірні страждали через беззаконне життя своє, і за неправди свої терпіли, душа їхня відверталася від усякої поживи, і наблизилися вони до воріт смерти. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, послав їм слово своє і зцілив їх, і з могил їхніх вивів їх. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай приносять йому жертви хвали, і піснями радости нехай сповіщають про діла Його, ті, що на кораблях плавають по морю і виконують роботу свою на водах великих. Вони бачать діла Господні і чудеса Його на глибині. Скаже він, і здійметься буйний вітер, який високо підносить хвилі, піднімає їх до неба і опускає в безодню, і від страху мліє душа людей. Кружляють вони і хитаються, наче п'яні, зникає вся мудрість їхня. Тоді взивають вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволяє їх від біди. Він повелів бурі, і настала тиша, і хвилі затихли.
І радіють вони, що море втихло, а він приводить їх до бажаної пристані. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай вихваляють Його в зібранні людей і прославляють Його на зборах старійшин. Він перетворює ріки на пустелю і джерела води на безводну землю, землю родючу на солончаки за беззаконня тих, що живуть в ній. Він перетворює пустелю на озера і землю засохлу на джерела води, і оселяє там голодних. Вони будують міста, оселі собі, засівають поля, насаджують виноградники, що приносять їм великий урожай. Він благословляє їх, і вони швидко розмножуються, і тварин у них не зменшується. Вони занепадали від гноблення в біди і скорботи. Тоді він посилав безчестя на князів їхніх і залишав їх блукати по пустелі, де немає шляхів. Убогого він спасав від біди і примножував рід його, як отари овець. Бачать це праведники і радіють, а беззаконні замикають уста свої. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милості Господні. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.